Доброго дня! Сьогодні у нас Чорна п'ятниця, по-американськи такий день, що саме більш люди скупляються, того що магазини роблять великі скидки після Дня Благодарення. І ось я виїхала в магазин зранку і трошки скупилася. У мене не було дуже багато часу, але я заскочила в три магазини. Я хочу вам показати, що я сьогодні купила і скільки я сохранила грошей. Перше, я заїхала в дитячий магазин, який називається Once Upon a Child. Це такий, можна сказати, thrift store дитячий. Там люди приносять, здають вещи, їм дають за це гроші, і тоді ці речі перепродають другим клієнтам, можна сказати. Я також вже пару раз туди продавала речі, з яких діти повиростали. І сьогодні я заїхала в цей магазин, того що вони написали, у них буде скидка 25% на весь магазин, на обув, одежу і також игрушки. Це я купила для Елі на 9 місяців, їй зараз 7 місяців, а це на 9. Дивіться, така розпашоночка з ножками. Вона навіть нова з етикеткою, бачите, такі теж речі попадаються. Це стоїло 3,50. Слідуюча була на 9 місяців також, це більш така тепліша, не знаю, як ця матерія називається. По-англійськи це fleece. По-українськи я не знаю. Ось вона йде на такому замочку. І ця піжамка також стоїла нам 3,50. Ну, це оригінальна ціна, а скидка 25% скидки, то буде вже ціна менша. Далі у нас така є кофточка з довгим рукавом і з капюшончиком ось. Зараз вже у нас похолодання, тому їй треба вже такі кофточки. Ця кофтинка 3,50, оригінальна ціна. Ще одна кофточка така з такими ушками гарненькими. Тоже вона трошки на вирост неї, ну, на 9 місяців якраз добре. Ще вона трошки їй походила, 2,50 вона стоїла. Це у нас костюмчик, дивіться, дуже гарненький, мені понравився. Ця фірма, кстати, в Америці вважається дуже-дуже хороша для дітей. Carter's. На 9 місяців. Тоже капюшончик з такими ушками. Ось за цей костюм він стоїв. Так, він стоїв 6,50. Але він йде ще з штанішками. Ось. Такі штанішки з таким ведмежонком гарненьким. А це така, як то не то курточка, не то такий жупанчик, дивіться, дуже-дуже тепленька, м'ягенька. Також фірма Carter's. Це чуть-чуть більш на виріст, але я думаю, добре. Даже, дивіться, вона з карманчиками такими гарними. Це стоїло тільки 4,50 мінус скидка.
Ось яка гарна курточка. Також я купила деякі речі для Марка, того що йому 2 рочки, але скоро буде 3. В січні, через 2 місяці йому буде 3 рочки, і вже він багато що виріс. То йому на зиму така гарна рубашечка. Ця 5,50. Кофточка. Це дуже гарна в'язка. Це можна десь так на праздник чи в церкву. Ось. Так, ця кофтинка у нас 5,50. Далі Gap. Це дуже гарна, хороша фірма, качественна. І дивіться, рубашка така, як то утеплена. Даже я беру деколи на 4 роки, тому що він високий хлопчик. І йому, я думаю, воно більш прослужить. 5,50. Ще кофточка з рукавчиком така. Під щось піддівати. 2,50. І ще отакий светр. Це дуже гарненький. Дивіться, який теплий, красивий. Фірма Old Navy. Це також дуже гарна фірма. Я люблю там скуплятись у них. Ось вони теж тільки 4,50. Ще дві курточки схватила йому, того що в його також немає курточки такої теплої на виріст. З капюшончиком обов'язково, тому що він же шапочку вдівати не любить. Тут треба буде постирати, бачите, чуть-чуть щось замазане. У мене є хороший спрей, я її поспрей і постираю. Дивіться, ця курточка 10 доларів, мінус 2, 25%, значить вона 7,50 стоїла мені. І ще один jacket, це трошки йому на виріст. Показує на 5 років. Ну, вона не така й велика. От чуть-чуть на виріст йому. 10 доларів за цю курточку ось. І за всі ці речі з цього магазину я потратила 52 долари. Далі я заїхала в магазин Sam's Club. Це такий магазин наподобі Costco. Теж у них є membership. Карточка така. І можна там купляти і одежу, і обув, також їжу, ну все таке. Чуть-чуть, може, щось відрізняється, але дещо і похоже є. Ось така кофта large розмір. Це для Сергія. Така гарна в'язка. Тепла кофта. Ну, на зиму якраз добре, я думаю. Це вона стоїть, по-моєму, 21 долар. Далі. Такі спортивні штани, ось бачите, сірі. Це для Дениса в школу. І ще йому така кофта з капюшоном. Це в школу сама ходова одежа. Ось такі худі з капюшонами. Ось. Ця кофта була 30, а штани, по-моєму, десь 15-16. Там, кстати, не було якихось скидок, чуть-чуть, можливо, було на пару доларів, але не сильно.
Це дівчатам також в школу така худі. Також з капюшоном. Ось. І ще отака сіренька. Шнурочком і також з капюшоном ось. Така була в мене маленька покупочка у Sam's Club. І саме головне, я вам покажу, які речі я купила у магазині Hobby Lobby. Дивіться. Зараз ми проглянемо всі речі. І я скажу, скільки я потратила і скільки я зекономила в цьому магазині. Тут у нас буде 10 таких тарілок. Такий цікавий колір. Він як то і не золотий, і не бронзовий. Я не знаю навіть, як він називається, але дуже гарний. Я думаю, він буде підходити як і на День подяки, і як на Різдво, або навіть на Новий рік. Оригінальна ціна 3,99, а з скидкою 90% це тільки 40 копійок. Представляєте? За всі ці 10 тарілочок заплатила тільки 4 долари. Далі я знайшла отакі, хоча вже трошки було перебрано, але я ще встигла дещо знайти. От дивіться, які гарні чашечки. Пише Blessed. Вони 9,99, а я їх взяла по долару. От дивіться. Всередині отакий коричневий колір. Ось таких чашечок я взяла 7 штучок. Хотіла 8, але вже не було. Але я думаю, хоча б 7 і то вже добре. Тепер ще така біла кружечка Grateful. Вона 8,99, це буде десь приблизно 89 копійок. Дивіться, яка вона велика. Вона навіть трошечки ширша за цю. Ще така сама по вмістительності. Ось. Дві ось таких. Їх теж було тільки дві, того я і взяла і дві. Якщо, наприклад, дві людини, то можна просто ці вставити. А якщо велика компанія, то вже ці. Далі, дивіться, які гарненькі я знайшла. Це такі rings для салфеток. Таких шматяних салфеток на стіл. Їх гарно скласти і зав'язати ось такою, ну, як то резиночка. Ось, дивіться, гарно. Вони мають надписи Thankful і Blessed з таким листочком. Дуже-дуже гарненькі. Оці стоїли за цей наборчик 4 штучки $1.50. Дивіться, які вони гарні. Такі дуже-дуже гарні. Акуратненькі, такі красиві. Я їх купила 3 наборчика. От дивіться, раз, два, три. Це буде 12 штучок.
Далі була така дуже гарна черпачок дерев'яний. Він мав чуть-чуть дефект, але я думаю, це окей. Хай вже сидить той дефект, зато вона дуже гарна. І вона мені стоїла тільки 60 копійок. Представляєте? Після скидки. Дивіться, яка вона велика. Ось. Ця тарілка дуже-дуже велика і така ложка. Тут ще така тарілочка красивенька, як листочок, дивіться, яка гарна. Я думаю, так як ми живемо в лісі, то ця така посуда нам буде підходити на різні свята. Ось, вона стоїла тільки 89 копійок. Можна ще сюди покласти якісь закусочки, якісь десертики, горішки, навіть щось таке. Тут дивіться, яка гарненька динька, біленька, красива. І золотий хвостик. Ось вона стоїть 85 копійок тільки стоїть, представляєте? Ось. Їх я купила дві штучки, щоб вони були як наборчик. Воно буде, я думаю, гарно підходити на стіл такий темного сірого цвіту, білі стульчики. І воно, дивіться, гарно смотриться на столі. Ось. Тут ще такі наподобі оцих, тільки вони йдуть, називається napkin wrap. Воно якось загортається, дивіться, ось. Такі вони бумажні, вони ось за цю штучку засуваються і тримає салфетку також. Ну, оці вже другий раз не попользуєш, тому що вони більш так порвуться. Як то одноразові, але також їх десь використаю, дивіться, вони тільки 29 копійок за весь цей наборчик. Це ж взагалі. Це безплатно, можна сказати. А то десь які гарненькі цвіточки. Це похоже мені як котики, да? У нас росли. Ось, дивіться, яка їх висота. Разом з моїми розами. Ось, навіть вище набагато, яка красива. Їх можна, я думаю, додати як і до таких букетів, так і до, ось дивіться, отих. У мене така ідея, щоб їх, можливо, сюди поставляти і на стіночку. Ну, ми розберемося. Оці наші веточки стоїли по 79 копійок за штучку. Ось. Одна 79 і друга. Дуже гарненькі, мені понравились. Ще дивіться, які красиві дерев'яні тарілочки. Вони $1.20. Настоящі дерево такі тяжеленькі. Вирізані красиві. Дивіться, друзі, як вони підходять гарно нам під стіл. Ось. Красота. Дві штучки таких. Далі така тарілочка ще з таким листочком дуже цікавим. Біла і золотистий І долар 29 вона мені стоїла. Це дуже гарненька тарілочка. Я вже не можу дождатися, щоб скоріш це використовувати. І остання віч, це буде такий table runner. Він як то дорожка, да, на стіл. Воно вдоль стола стелиться. Так. Воно буде йти в ту сторону. Воно ще в два рази зложене. Так іти вдоль стола буде оця така дуже гарна матерія. Красиво, мені дуже подобається такий колір. Воно стоїло, дивіться, 2 долари. І за всі ці речі у магазині Hobby Lobby я заплатила 29 доларів. А зекономила я почти що 300 доларів. Дивіться, які у мене сьогодні хороші покупки на Black Friday. Друзі, дякую вам за перегляди. І побачимося з вами в слідуючих відео. Пока!